Які ж налоги треба буде платити, коли ти починаєш працювати в таксі? Перше, можна почати з флотилії. Що таке флотилія? Це компанія між Uber та Bolt, яка дає тобі можливість працювати з ними. Це буде тобі коштувати 1000-1200 крон на тиждень. За місяць це виходить біля 5 тисяч. Приблизно, це 200 євро. Це самий вигідний варіант, але це робота в чорну. І налогова Чехії, вона слідкує за тими, хто працює, і все одно прийдеться сплатити податки. Рано чи пізно воно тебе настигне. Поїхали далі. Що ж можна зробити? Можна відкрити так називаємий ФОП, це живностяк. Тобі треба буде відкрити живностяк живністю на полушальній дань. Що це таке і скільки треба буде сплачувати? Дивіться, получається, Bolt бере 25% з твоїх замовлень. Ти мінусує, ну, він сам мінусує, скільки він там забирає, ну це 25%. Uber бере приблизно 11%. З тих 11 чи 25% ти маєш сплатити ДПХ, це 21%. Получається, що якщо ми, наприклад, заробили 100 тисяч крон за місяць, і Bolt забрав 25%, це 25 тисяч, то з 25 тисяч тобі треба буде заплатити 21%. Або якщо це Uber, ти по Uber заробив 100 тисяч крон і 11% він забрав за свої послуги, то з 11% тобі треба буде заплатити, з 11 тисяч заплатити 21% ДПХ. Ось такі податки в Чеській Республіці. Але є ще момент. Тобі на роботу в таксі дається така пільговий оберт, який ти можеш використовувати. Це 1,5 мільйони крон на рік. Ось. Якщо ти їх перевищуєш, то з тебе буде стягнуто дополнительно. Що таке 1,5 мільйони крон на рік? Це 5 тисяч євро в місяць. Ти маєш не перевищувати свою зарплатню, ну, свій дохід не вище 5 тисяч євро на місяць. Ось те, що треба буде сплачувати.
Тому, якщо це тобі було корисно, обов'язково підписуйся, став палець доверху, натискай лайк і в шапці профілю переходь до мене в телеграм-канал. Там більше про товарку, більше про доходи, більше де можна заробити. Чекаю на тебе.